365 днів про взаємовідносини. День 10. Місце постійної Божої присутності. І так, таким постійним місцем для людини був Едемський сад. Місце, де постійно чоловік і дружина могли спілкуватися з Богом, бути в Його присутності, чути Його голос, задавати питання, отримувати відповіді і при цьому бути в єдності з Ним. Це було найпрекрасніше місце і найпрекрасніший час, тому що саме перебуваючи в присутності Божій, людина могла виконувати свою волю. Тобто волю, яку Бог передбачив на її життя. А яка ж була воля Бога на життя чоловіка і дружини? Воля Бога була в тому, щоб цей Едем, цю насолоду, це задоволення, цей благословенний проміжок часу, який вони перебували, в якому вони перебували, вони могли би розповсюдити до краю землі. Ви розумієте, сама суть була не просто, щоб Адаму і Єві було добре. Бог передбачав, що по мірі того, як вони будуть пізнавати, по мірі того, як вони будуть укріплятися, по мірі того, як вони будуть розвиватися в його присутності, вони будуть іти за межі саду і нести цей Едем як місце спокою далі і далі і далі. І розуміючи це зараз, якщо ми розуміємо це, що це було основною функцією або основною місією, ми також і розуміємо, що без присутності, тобто для того, щоб я могла нести це далі за межі, визначені Богом, мені обов'язково потрібно бути в присутності Бога, в спілкуванні з Ним. Не просто знати, що Він є. Я повинна бути в спілкуванні з Ним. Я повинна чути Його голос, розуміти Його голос і виконувати те, що Він говорить на життя. Саме таким було покликання Адама і Єви. Бог, будучи нашим Творцем, вибрав для нас, для кожного із нас найкраще місце проживання і найкраще покликання, яке ми мали втілити в життя. І тому в Ісаї 11 розділ 9 вірш сказано: «Земля буде наповнена пізнанням або мудрістю Господа, так як води наповнюють море». Тому пам'ятаємо, для того, щоб виконувати покликання Бога, основним принципом в нашому житті має бути спілкування з Ним.